Так, всім привіт. Ну що, зробили міні-трактора по гарантії. Шукали, шукали стук, але, в общем, не з цього почну. Значить, приїхав майстер зі скаута. Щось лазив, шукав, шукав. Але сам прикол, знаєте, як ото до лікаря йдеш, збираєшся до лікаря, болить зуб. Прийшов до лікаря, зуб перестав боліти. Так і от тут вийшло. Приїжджає майстер, все передивився. Ніде нічого не стучить. Ну, він там подивився, зняв клапанну кришку. Коротше, клапана були всі пережаті, то він відрегулював всі клапана. Лазив, лазив, все окей. Такий, ладно, буду я уїжджати, бо ну, нема ні куди дивитися, де проблема. Я кажу, та ні, ну чекай, я ж казав, що, мабуть, стук не в моторі, а йде з розвала, говорю, з сцеплення. В общем, я його завожу, починаю дергати, смикати. Опа, і почався стук. Знайшли той стук, він опять, ну, почав. Вскриваємо оці дві кришки, оцю і з тої сторони. І дивимось. В общем, перше, що обнаружили, вижимний подшипник болтається, але пробіг трактора 18 мотогодин. І вижимний вже болтався. Але вижимний не може стукати, він гудів би. Коротше, думали, думали. В общем, позвонив він на фірму, сказав, що, мабуть, наверное, присилайте повністю комплект. Це корзина, вижимний і два диска сцеплення. Будемо розкатувати трактор і повністю міняти. Бо стук скоріше йде чи від корзини, чи від якогось диска, ну, коротше, непонятно. Ну, в общем, роз'їхалися. Приїжджає через тиждень, привозить ці запчасті, але приїжджає сам. <laughs> Але я йому казав, друже, я говорю, якщо ти думаєш, що я тобі буду допомагати ремонтувати трактор, ну, там, крутити гайки тобі, то вибачай, не буду, бо зірвав спину і не можу. Він, та ні, я все розумію, я, мабуть, когось знайду. <laughs> Але він нікого не знайшов, приїхав сам. Ну, то таке. Починає тут гайкувати, там, дав йому пеньки, все там підготовлює. Крутив, крутив, час щось крутив, потім такий. Ну, в мене таке, це перший раз. Я перший раз оце до людини приїжджаю, і він мені не допомагає. Я говорю, слухай, почекай. Я говорю, я тебе попереджував, що в мене спина болить. І по-друге, я тобі не обов'язаний тут нічого допомагати. І наперед всім скажу, якщо ви ще не в курсі, ось ви купуєте трактор, да? Ось, наприклад, оцей скаут мені обійшовся 7100.
От в ці 7100 закладена сума на гарантійний ремонт впродовж вашої, ну, скільки там гарантія на нього, 2 роки, да? І там в 7100 цих закладена сума. Ви вже заплатили за будущі ремонти цього трактора, розумієте? Тобто ви наперед вже оплатили ремонт його сервісний. Тобто приїжджає чувак, ремонтує за ваші гроші, а ти йому що повинен допомагати. Ну то таке. <laughs> Ну це взагалі був прикол. Так я йому кажу: слушай, ну ти тут претензії якісь до мене пред'являєш, що ти не допомагає. Так давай ти до мене завтра на СТО приїдеш і будеш безкоштовно мені допомагати машини ремонтувати. Ну він побулькав, побулькав, <laughs> коротше. Я йому все-таки поміг його розкатити, бо це нереально було вдвох, і поміг його скатити. Ну, в общем, майстер цікавий такий. Ну, в общем, поміняли мені повністю зчеплення, але зняли повністю все зчеплення і вижимний, щоб ви розуміли, 18 мотогодин, і він вже загудів би, ну, ось на днях би він вже гудів. Тобто 18 мотогодин і зчепленню кірдик. Диски там, да, хороші були, корзина десь там щось болталося, ото він стуки був. А вижимний все одно загудів би і все одно прийшлось би розкатувати його. Ну, якось ось так от. Така от штука. Тобто на будуще, якщо ви не розумієте, за що ви заплатили за трактор, то ви за гарантію вже оплатили будущі ремонти, воно закладено в сумі. Так що не ведіться на це, що там приїжджає майстер і каже, допомагай мені гайкувати, бо твій же ж трактор, я тобі допомагаю. Ну, це прикол, звісно. <laughs> Якось так. Ну, кожному своє, може комусь сподобається там крутить гайки ще, але повірте, я на роботі їх накручуся, чи щоб я ще оплачував ремонт, а потім ще й гайкував за ним. Притримати там щось, це нормально, але претензію пред'являти, що він вперше таке чує, що йому ніхто не допомагає, ну це взагалі вже, звісно, якось так.